Вітаю! Сьогодні на об'єкті будемо наносити Velvet Декор, декоративна фарба виробництва компанії feidal. Це у нас салони тайського масажу, відкриття знову нового салону. Все покажемо потім, як ми вийшли в інтер'єрі. Значить, буду наносити з Velvet. Сюди додамо білий пігмент, трошки відбілений, але блискучий. Замовник хоче дешевше, матовий не хоче. Будемо використовувати латекс мат на підложку. Теж місцями дивитись, де один, де два шар, тут економія. І feidal акрил Тіф ґрунт, ґрунт глибокого проникнення. По розходам все потім в кінці порозказуємо, що і як буде у нас. Ну, в принципі, що? Стіни у нас відшпакльовані, виготовлені, і зараз сьогодні будемо починати наносити. Все поетапно покажемо і розкажемо. Це у нас джакузі кімната. І так, приступаємо до ґрунтування наших стін. Використовуємо ґрунт глибокого проникнення feidal акрил Тіф ґрунт. Ґрунтуємо в один шар. Акуратно проходимо всі кути і наносимо без патьоків. І так йдемо по всій стіні.
Shadow, every hue makes the picture whole. I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control.
Наша ґрунтовка на стінах висохла. Приступаємо до нанесення фарби Інелатекс мат глибокого проникнення. Перший клас акриловості, перший клас стійкості до стирання. Використовуємо на підложку під декор. Акуратно прокрашую кути. Попередньо я пройшов і кісточкою.
Shine, every shade, every stroke perfectly designed. No mistake, grace in the way.
Шановні, ми приступаємо до нанесення нашого декору. Стіни у нас профарбовані, наносимо декор валіком і розбиваємо шпаклем.
So don't you ever try to hide all the colors deep inside. You're a diamond, you're divine. Let 'em see you rise and shine. We're a masterpiece. We were made to shine. Every shade, every stroke perfectly designed. No mistakes, only grace in the way we breathe. We are art, we are fire, we're a masterpiece.